Да, давайте починаємо, поки туди-сюди я беру. Подожди, ти ще не виходиш.
Хорошо, спасибо.
Міша, де розетка, яка працює?
Що ми на оце завалили, виходимо всі вместе.
Отам? Ні, ні, тут нельзя открывать.
Ну да.
Мені зараз просто підключити.
Да, ні, взяли і завалили, я сказала і пішла сюди.
Уже все? А? Е, граємо все нормально, да. Є лист е, від ОДА, чи що там?
Оце ж я проходя. Короче, мене репетиція. Це почнеться.
Ага.
Прийме, там є хтось в льосі.
Ребят, е, дивіться, дівчата.
Тут не це, не про це зараз.
М, Втра...
Да. Тихо.
Втра... Блін.
Втратилася взаємозв'язок.
Втрати... Да.
От це один за одним чіпляємося.
Ви забуваєте слухати одне одного і дивитися. Машунь, е, мікро от тебе такі м, движення, там, де говорить або Валя, або не роби.
Угу.
Відволікаєш, тоді не зрозуміло, яка ворона говорить. Тому що в масках ви всі однакові і треба, ну, то есть, е, та, яка більш активна, та й говорить. Окей? Е, зараз. А ми зараз просто по тексту, потім прогон.
Угу.
Да? Зараз мені Міша зробить.
Мені не треба, я все перевірила,
У мене маска нормальна,
Не надо?
мені не треба.
це тільки у Валі там трошки.
Мені надо подбородок сделать.
Вот, я все взяв.
А, взяв, да?
Ну, да,
Тут ви всі
Чудово.
маски тільки давайте, щоб ви попробували.
прийшли, хто зняв? У мене все нормально. Мо-
А де ти, де ти його?
Ні, я попробувала, я не буду
Можна без маски, так? Да?
У
маски.
У мене все нормально, да, у мене відкривається.
тебе. У тебе ненормально, то, ну, я вчора на репетиції дуже погано відкривався рот.
У мене там воно так, що я не...
Так тоді ну, ти ширше відкривай. Я не бу- Отак чуть-чуть відкривається. Так, тобі очі треба підклеїти ще, підожди, стой.
Взяли, є, завалили.
А от очі не надо, ми, ми вчора обрізали.
А, зробили, да?
Чуєш?
От опять, ма- е, дивись, куди ти летиш? Оце тобі. А оце тобі. Достань, що ти даєш? Десь ти сховалась це? Ну, десь отут.
Оце.
Дальше, на, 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 на тушень. І отут хвастай, е, да?
Ау.
Хвастайся. Я оце літала аж у Сибір.
Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі.
Та в одного декабриста. А тепер зовсім інша думка.
От бачте, і є чим розговіться.
Ну, а в твоїй Московщині?
Ну, а в твоїй Московщині є чим поживитися.
Подколи?
Чи чорт май тепер нічого?
Валюша рано.
А, да, да, я.
Тепер нічого.
Чи, чи чорт май тепер нічого? Показує на чужу роботу.
Угу.
Капусниця закурена. А ви?
Наташ, от дивись. Зараз немає різниці між тим, як ти її чмириш і як ти зараз її чмириш. А це капусниця закурена. Та, що там далі?
Ви?
Тут вона, і тут моментально, а ви там, Париж.
Поняла. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані.
Да-да-да. А тепер наярюй. Молодець.
Що?
Та рано встала, щоб досвіта опилася, а та ще й проспалася.
Іди на неї, іди на неї.
Ка!
Опила!
Вот.
Ти без мене своїми ксьондзами?
Отходи. Валь, що мені треба? Не та рано встала, щоб досвіта упилася, а та, що й проспалась, упилася і отходиш назад.
Да, я просто сказала, що... Да.
Да, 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 да. Дайте відпочинок.
Так, друзі, е, готуємося, перевірте все, заготуйте.
Давайте.
І я е, цей пиво. В общем, люблю вас.
Навзаєм.
Коли прийде смерть по душу, нельзя.